Вітаю вас на своєму каналі Записки S Q L-щика. Сьогодні ми поговоримо про досить відому помилку String or binary data would be truncated. І подивимося, що ми можемо з цією помилкою зробити, щоб отримати більш інформативне повідомлення стосовно неї. Так, поїхали. Я вважаю, що хтось з вас точно бачить цю помилку, яка нам каже, що якась, якийсь рядок або якийсь value буде обрізане. Де обрізане буде, як буде обрізане, ніхто, ну, не каже. І якщо ми бачимо цю помилку десь в логах, то у нас виникає питання розібратися, де саме була ця помилка, що ми можемо з ним зробити, щоб уникнути її в майбутньому. Тому давайте поїхали далі. Щоб розібратися з цим питанням, нам треба подивитися такі три складові. Це Compatibility Level, це Database Configuration і, по суті, опція Verbose Truncation Warnings. І поїхали один за одним. Compatibility Level — це у нас, як ви знаєте, рівень сумісності бази даних у S Q L сервері. Тобто це параметр, який визначає поведінку бази даних, зокрема те, як вона обробляє оператори Transact S Q L та взаємодіє з Database Engine. Він дозволяє базі даних працювати так, ніби вона працює на попередній версії S Q L Server, навіть якщо вона розміщена на новішому екземплярі. Якщо хочете більш детально вивчити цю тему, можете почитати, нічого складного там немає. Я покажу на демо, як це працює, де це знаходиться, і буде зрозуміліше. Також тут наведений слайд <clears throat> з документації Microsoft, де ви бачите, які сумісні рівні з яким версії Database сервера або Azure. Тут ми бачимо, що, в принципі, коли, умовно кажучи, ми ставимо S Q L Server там, дві тисячі двадцять п'ятого, він відразу підтримує там сто сімдесятий рівень, і це максимальний. І таким чином він також може підтримувати більш нижчі рівні. Також є така штука, коли, зараз скажу на прикладі Azure S Q L, коли створюється нова база даних, то вона по дефолту у неї має compatibility level має бути найвищий. Тобто по дефолту він там умовно сто шістдесят може бути.
А якщо, наприклад, база даних була створена там три-чотири роки тому, на той момент був compatibility там сто сорок сто тридцять, але також у нас можуть бути доступні сто шістдесят. І тому тут треба знати, що сто шістдесятий рівень може містити всякі деякі фічі, новинки, які підтримують там якісь опції. Ви просто можете не знати про ці опції, точніше, ви можете знати, але не знати, чому вони у вас не працюють. Тому що у вас compatibility level трошки нижче від того, який може бути. Поїхали далі. Database Scoped Configuration. Це представлення системного каталогу Microsoft S Q L Server або Azure S Q L Database, який надає інформацію про параметри конфігурації на рівні бази даних, що замінюють значення за замовчуванням на рівні сервера до певної бази даних. Його можна використовувати для перегляду поточних налаштувань таких параметрів, як MaxDOP, та для підтвердження змін, внесених за допомогою інструкції Alter Database Scoped Configuration. Якщо подивитися на документацію, то у нас сказано, що різні Database Scoped Configuration опції, опції підтримуються в різних версіях S Q L Server або Azure Service. І на цій сторінці ми по факту можемо бачити всі, які є. Давайте звернемо увагу, що нас цікавить наш, де ми можемо enable або disable зробити string or binary data would be truncated. Це error message, який ми бачили на скріні. Тобто, що ми маємо зауважити? Що ця опція нам допомагає включити або виключити це повідомлення. І давайте подивимося останній. Це Verbose Truncation Warnings. Це параметри конфігурації бази даних S Q L Server, який, якщо встановити значення on для бази даних на рівні сумісності сто п'ятдесят, підкреслюю, або вище, змінює повідомлення про помилку нашу, да, string або binary data would be truncated на більш інформативне повідомлення. Це я вам покажу. Це нове повідомлення надає докладнішу інформацію про конкретну таблицю, стовпчик і скорочені значення. Спрощується процес виявлення та вирішення помилок. І давайте ще подивимося документація, що нам каже, що Verbose Truncation Warning може бути або on, або off. І хочу звернути увагу, що це від п'ятнадцять ікс, тобто це рівень Compatibility Level, це сто п'ятдесят і вище. По дефолту він у нас включений, але ми також його можемо виключити. І якщо у нас включений і compatibility level, те, який нам треба, то ми можемо побачити таку помилку, що у нас буде те саме, але показує де, в якій таблиці, яка колонка і яке значення по факту ми заінсертимо.
Тут подивилися. І давайте поїдемо, глянемо на демо. По-перше, compatibility level. Тут ми можемо подивитися по факту цей compatibility level, вкладка опція. І тут ми бачимо, які нам доступні. Да, сто шістдесят. Так як це сервер двадцять двадцять два, то у нас сто шістдесят йде по дефолту. І ми його тут по факту і бачимо. Також ми можемо подивитися через Sys Databases, і ми бачимо, що сто шістдесят. Але це, скажімо так, ідеальна умова. Да? Що ми знаємо? Якщо у нас сто шістдесят, по дефолту Verbose Truncation Warning у нас має бути включений, ми потім подивимося. І по факту ми маємо побачити повний е, помилку повну зі всієї інформації, де що у нас не вистачає, коли ми робимо insert. Але давайте будемо робити поступово і подумаємо, що у нас сто тридцятий compatibility level. Змінили, подивилися, сто тридцять. Давайте ще подивимося Truncation Warnings Configuration. Тут ми бачимо, що один включений. Давайте я вам покажу, де воно можна подивитися в S Q L Server цю штуку. Теж йдемо Option. І тут бачимо Database Code Configuration, але тут не всі. Тут MaxDoc, по якій ми згадували в презентації, параметри sniffing і так далі. Тут не всі, тому що побачити всі, ми можемо подивитися тут. І взагалі можемо зробити так і подивитися всі параметри. тридцять п'ять параметрів. І бачимо включений, виключений, яке, яке дефолтне значення. Але нас цікавить саме verbose. Тому поїхали на початок. Дивимося, у нас Compatibility сто тридцять. І давайте зробимо insert і побачимо нашу помилку. Щось десь буде обрізане, по факту не заінсерчене. <clears throat> Зрозуміло. Давайте сто сорок зробимо. Зробили сто сорок, сто сорок. Подивились те саме. Чому? Тому що у нас треба нам як мінімум сто п'ятдесят, щоб було. <clears throat> Міняємо сто п'ятдесят. Можемо навіть подивитися знов тут. Option сто п'ятдесят. Давайте подивимося, чи у нас warning включений. Да. А давайте тепер виключимо. Виключили. Що ми бачимо? <clears throat> Буде знов помилка. Наша з коротким варіантом меседжа. Чому? Тому що у нас сто п'ятдесят ніби як задовільняє нас, але у нас off. Давайте включимо on. Подивимося.
Так, тут щось куча помилок, ще раз подивилось. Угу. Один включено. І давайте подивимося. І вуаля. На що звертаю вашу увагу? У нас є таблиця Person, address type. Ми робимо свідому помилку на цій колонці. Це name, яка nvarchar п'ятдесят. Сюди я загнав трошки більше символів, щоб у нас було обрізане значення. І дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, таку помилку була у нас. Тепер додається in table. Пишемо, воно пише нам табличку. Ми вже знаємо, де помилка. Пише нам колонку name, ми знаємо. І ми пишемо, точніше бачимо те значення, яке буде у нас, яке буде заінсерчене, да, але у нас помилка. Тому, що ми бачимо, що у нас ці символи, це вже більше п'ятдесяти символів. Тому, по факту, це те, що нас влаштовує. І якщо ми бачимо нашу помилку, що у нас там insert якийсь не пройшов, ми бачимо чому. Тому що десь вхідні дані якісь більше, ніж по символам більше, ніж те, що ми можемо собі заінсертити в табличку. І давайте, ну, сто п'ятдесят зрозуміло, сто шістдесят буде те саме. Буде працювати. Подивилися. сто шістдесят, сто шістдесят. Тут ми подивилися, що у нас включено. І буде знову наше повне повідомлення. <clears throat> Тому який ключовий момент? Перше, це якщо ви хочете отримати повністю повідомлення з ошибкою, де ми будемо бачити, що саме нас обрізає, в які таблиці, які колонки. По-перше, ми маємо пересвідчити, що у нас compatibility level сто п'ятдесят і вище. Це ми можемо подивитися в базі або через sys Databases. І друге, треба пересвідчитись, що ця штука у нас не виключена. По, по дефолту вона включена, але ми маємо знати, що ми можемо її включити або виключити і перевірити. І таким чином ми бачимо повну помилку. Тому на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте свої коментарі, лайки і до зустрічі в наступному відео.